У Рівному матір власника торгово-розважального центру вбили і підпалили. Жінку, яку знайшли вчора мертвою на пожежі у Рівному, спершу задушили. Нагадаємо, вночі рятувальники виїжджали на вулицю Залізничну. Там палала літня кухня. На згарищі вони виявили тіло 64-річної Зінаїди, матері власника приватного будинку. Згодом з'ясувалося, що піти з життя жінці допомогли.
Після розтину трупу встановлена причина смерті. Це настала причина смерті від удушення руками, від механічної асфіксії, а потім уже наслідки пожежі. Крім того, під час огляду місця події було встановлено, що з двора потерпілих пропав їх автомобіль легковий, який через декілька годин був виявлений в одному з мікрорайонів міста Рівне.
Машину викрадачі теж спалили. За фактом умисного вбивства правоохоронці вже порушили кримінальну справу. Нині вони з'ясовують, кому була вигідна смерть пенсіонерки. Загибла зі своїм сином, як відомо, займалися підприємницькою діяльністю. Останній є власником торгово-розважального центру у Рівному.
Вивчаємо зв'язки по місцю роботи. Вони займались як мати, так і син підприємницькою діяльністю. Ну і відпрацьовуємо місця виявлення автомобіля і відпрацьовуємо навколо місця або будинки жителів навколо сусідів мається на увазі, як по місцю проживання потерпілої, вона, до речі, проживала в Рівненському районі, так і по місцю проживання сина.